Фіналіст Леон продавався сімдесят дев'ять гемов.
Яких ще може бути сімдесят дев'ять євро? Яких ще сімдесят дев'ять євро? Якщо всі скіни чемпіоната, фіналіста, Леона, навіть фіналіст Леон і всі чемпіонатські скіни чемпіонатські продаються по стоїмості сто сорок дев'ять євро. Ну ніяких сімдесят дев'ять цей скін коштує на Леона. Всі скіни, навіть фіналіст Леон, чемпіонатські скіни і фіналіст Леон теж числі продаються за сто сорок дев'ять євро. І це що в мене логіки нема. Ти ось заходив колись раз в магазин, після акції два рази вже попалась, я з другий раз це її купив вже. Но акція не понизилась, не понизилась. Як вона могла це зробити?